Децентралізація і чому вона важлива? Ти коли-небудь намагався повернути гроші з банку, який тимчасово не працює? Сьогодні розберемо, чому децентралізація – це не просто модне слово, а такий собі рятівний круг у цифровому світі. Що таке централізація? Централізація – це коли всім керує одна центральна система. Наприклад, твій банк. Він вирішує, чи дати тобі гроші, чи заморозити твій рахунок. Інстаграм може заблокувати твій аккаунт за порушення політики. Держава може заморозити всі твої активи. Це як жити з дуже суворою бабусею, яка все за тебе контролює, вирішує, а іноді не питаючи твого бачення. Що таке децентралізація? Уяви собі, що немає єдиного боса. Всі рішення приймаються або автоматично, або більшістю учасників мережі. Ніхто не може натиснути на паузу на блокчейні. Дані не можна підробити або ж видалити, адже вони знаходяться на тисячі комп'ютерів по всьому світу. Це як коли ви з друзями скидуєтеся на піцу, і всі бачать, хто скільки поклав грошей. І ніхто не скаже: я кидав більше, ви просто не пам'ятаєте. Чому це важливо?
Децентралізація – це свобода від контролю великих корпорацій, неможливість цензури, захист від махінацій, доступ до фінансових інструментів без банку.
Поки банки на канікулах, децентралізованість працює двадцять чотири на сім. Без вихідних, без перерви на обід та без понеділкових депресій. Тож, проведемо підсумок. Децентралізація – це коли ти не гвинтик в одній системі, а повноцінний учасник гри. Так що, коли наступного разу ти почуєш слово децентралізація, ти вже знаєш, що можеш сказати дещо. Ну, якщо відео було корисним, став лайк, підписка та дзвіночок.